Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у справжню лісову подорож, де познайомимося з одним дуже цікавим мешканцем. Це ведмідь. А як ви думаєте, чому його називають господарем лісу? Дітки, а чи чули ви колись, що ведмідь смокче лапу? Сьогодні ми дізнаємось, чи це правда і чому так відбувається. На нас чекає багато цікавих ігор та захоплюючих факторів. Готові вирушати до лісу на пошуки ведмежих секретів? Тоді починаємо нашу з вами мандрівку.
Хазяйнує фея звуків. Так, так, тут навкруги звучать різні звуки. Давайте послухаємо. Можливо, вони вже вам знайомі?
А, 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 О, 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 У, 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 Е, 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 И, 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 І, І, І.
Дітки, що ж це за звуки такі, співала фея? Це голосні звуки, правильно. Ви пам'ятаєте, скільки голосних звуків? В українській мові шість голосних звуків. А, О, У, Е, И, І. Ці звуки вимовляються за допомогою голосу і позначаються на письмі буквами. Ці звуки також мають умовну позначку. І ви її вже добре знаєте, а гном-помічник підкаже вам. Діти, а ось і галявина, де живуть приголосні звуки. Погляньте, як вони схожі між собою. Їх дуже важко розрізнити. Що ж нам робити?
Давайте ми будемо звуки промовляти, і ви нас будете так відрізняти.
Ну що ж, дітки, давайте спробуємо, слухайте уважно.
Ось я кажу звуки твердо. Д, А я кажу м'яко. Д.
Ой, як цікаво! Ми хочемо ще послухати ваші звуки.
Ну, добре. Тоді я скажу знову твердо Т. А я завжди кажу м'яко Ті. Я скажу С. А я м'яко С. Я скажу твердо Л. <laughs> А я знову пом'якшу скажу Л. Я скажу Б. Я скажу Б.
Так ви, виявляється, зовсім різні. Один з вас твердий, а другий м'який. І позначки у вас твердого та м'якого приголосних звуків. Діти, давайте пограємо з твердими та м'якими приголосними. У капелюшок позначкою будемо відправляти слова, які починаються з твердого приголосного звуку.
Твердий приголосний.
А в другий капелюшок з позначкою м'якого приголосного звуку відправимо слова, які починаються з м'якого приголосного звуку. Дивіться та слухайте уважно. Один, два, три. Початок гри. Кіт. Перший звук м'який чи твердий приголосний? Кіт. М'який приголосний. Кит. М'який чи твердий перший звук в слові? Кит. Твердий. Приголосний звук. Лялька. З якого звуку починається слово лялька? Правильно, з м'якого приголосного звуку. Лис. Послухайте ще раз. Лис. М'який чи твердий звук на початку? Лис. Твердий звук. Літак. Літак. Який звук на початку? М'який, правильно. Літак. Сом. Послухайте ще раз. Сом. На початку твердий приголосний звук. Молодці. Кінь. Кінь. Як тут приголосний звучить? М'яким чи твердим? Слово починається з м'якого приголосного звуку. Розумнички, дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ми згадали шість голосних звуків, потренувалися розпізнавати тверді та м'які приголосні звуки.
А ще ви вправно визначали, з якого приголосного звуку починалися слова загадки. Фея звуків вами дуже задоволена і дуже вдячна, що ви завітали до неї на галявину. До побачення, до наступної зустрічі!